<laughs> Что ты ждешь? Бончик, что ждешь? Умываться и мясо, да? Там ел? Боня? Бонечка, Бонь. Не хочеш дивитися, не вмитий, да? Сейчас мама вмиє, сейчас. Сейчас умоемся, моє хороше, моє маненє. <laughs> Ботуся. О, такий ботуся. Так, доброго дня, мої шановні друзі. Сережа ходив сьогодні в румунський магазин. Бонечка, і він тут, як тут. О, прийшов дивитися покупки. Ну це ж надо яке. Зараз я вам покажу, що він там купив. Не знаю, що він там купив. Зараз ми будемо дивитися, да, Боня? Ти прийшов дивитися? <laughs> Це ж подивіться трошки, мама буде показувати. Так, хлібчик купив. Такий хлібчик, як у нас в Україні. Отакий. Отут зовсім другий. Ой, не шарудіть. Так, хлібчик, да? Да, Боня? Дивишся, да? Так, тут що купив? Що я заказувала? Сало. Отаке сало. З прорізю. Я хочу трошки одварити, кусочок отак одріжу. Отварю, а то будемо жарити. О, хороше. Це хороше. Кілограмчику взяв сало. Це що взяв? Гречка. Гречка теж нема в магазинах. Тільки в румунському, в українському, український у рибі. Я не знаю, де він там, Таня іноді заходить. Так, гречка. Що тут ще? Селедка. Селедка теж нема в магазинах такого. Селедка. Отакі огурчики. Це такі бочкові, хороші. Вот. І що ще взяв? Колбаски. Кусочек, да? І колбаски копченої теж немає в такої в магазинах. Тут така, знаєте, ото сирокопчена, і то не така, як у нас. У нас хороша, вона остренька, все. А тут сире, отаким сирим старим віддає мені, я її не можу їсти. Все. А ще щось, хрен. <laughs> Хрен ще взяв. Це хороше діло, да, Боня? <laughs> Це мама любить. Ото салка отварю сейчас с чесночком потом сделаю. О, дві баночки хрена. Вот такі покупки. І наскільки це ти тут скупився? Не побачу.
30.
30. 30 євро. Отакі покупки. Оце іноді ходимо в румунський, щоб так, якщо захочеться, селедочки или салка. Тому що в них зовсім другі продукти, не таке.
Не таке, як не те, що мете. <laughs> Так, все. Показали вам покупки. Там у мене захист стоїть. Два чоловіка я сьогодні зробила. Свічечки догорають. Воно, дивіться, що робиться. Бачите? Видно вам, які там не очень-то, там более-менее. А отут, то в мене в жінки там багато було негативу. Все, оце догорять, потім огарочок отдельно візьму на кожного і піде в землю. Ритуал робиться і йде в землю. То захист. Все, мої хороші. Дякую вам за перегляди. Гарного вам дня. У нас сьогодні сонечко, сонечко. Сонечко таке, бачите? Двері закрила, бо дуже шумно. Да, Боня? Провірив? Все. <laughs> Все. До побачення вам. Гарного вам настрою, будьте здорові!